Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже дешевий будинок, огляд на будинок, який знаходиться в селі Оболоння. Це Чернігівська область. Е, Будинок дві кімнати, а також кухня, ванна і веранда. В кімнатах зроблені натяжні стелі, ви самі бачите, вода підведена. Е, значить, е, що можу розказати про будинок? Будинок дуже великий, загальна його площа це сімдесят метрів квадратних, три житлових кімнати, площа загальної ділянки двадцять п'ять соток. Е, значить, перекрита шифером, опалення твердопаливне, повністю житловий стан, меблювання немає та побутової техніки немає. Звісно, тому що ціна його дуже смішна, скажу трішки пізніше. Із, є також проведений швидкісний інтернет, із комунікацій це вивіз відходів, каналізація, асфальтована дорога, свердловина та електропостачання. Буквально біля дому є зупинка транспорту, парк, зелена зона, магазин, кіоск, дитячий садок, школа, ресторан, кафе та відділення пошти. Село дуже живе, тобто в ньому багато людей проживає, воно розвивається і гарне місце для проживання. Ціна будинку дуже-дуже смішна, ви зараз здивуєтесь, його ціна всього-навсього тисяча триста доларів на віддачу. Контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, переходьте туди, підписуйтесь та дзвоніть власнику по номеру телефону, який там вказаний, домовляйтеся за придбання даного будинку. Дуже гарний будинок, це набагато краще, чим платити за оренду, і будинок ніколи не буде вашим. А це ваша нерухомість, тим паче, що дуже велика загальна площа. Я всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Всім дякую, всім до побачення.